Розмовляють дві подружки. Мій чоловік вчора застав мене за голінням ніг його бритвою. Так кричав, довелося нову бритву йому дарувати. Крутезно. Вже випробувала? Так, звичайно. Чоловік продає собаку. Покупець запитує, а вона здорова? Здорова. Розумна? Ой, дуже розумна. Вірна? Не те слово, вже вп'яте продаю. Що треба робити, коли на тещу напав тигр? Сам напав, сам нехай захищається. Познайомився з дівчиною через інтернет. Завели розмову про подорожі, почав писати їй, куди їздив, що дуже сподобалась Італія, розповів, що цікавого бачив, в яких ресторанах був, що смачного куштував. А вона мені написала, що теж дивилася цю серію «Орел і Решка». Щось твого друга давно не видно, а ви ж з ним були не розлий вода. Зла відьма його зачарувала і тримає в ув'язненні. Що, одружився? Так.